Всім привіт! Добро пожаловать на канал Умілі Ручки. Сьогодні ми будемо робити цвіточок. Ось отакий. Для цього нам понадобиться всього лише один такий камінчик та отакі чотири камінчики. Та пістолет. Ось наш дружок. О, вклеївся. Ми беремо і ось не та, там, де плоский, а так, щоб воно лежало. Там, де горбок, щоб вгорі було. І збоку ми беремо і надавлюємо клей. Тепер я беру і наклеюю от все. Так, воно не держиться. Попытка номер два буде зараз. Тільки одеру. Отак. Попытка номер два приклеїть. Отак і ось. Все правильно. Ось. Таке у нас вийшло. Тепер ми опять беремо сердечко одне. Ось. І наносимо на нього клей та приклеюємо так. І останнє сердечко ми беремо. Тепер ми на нього з двох сторін наносимо клей. І з тієї, і з тієї. Так. Отак ми його з'єднуємо. Наносимо посередині клею і приклеюємо на середину. Отак. І ось наше сердечко готове. Цвіточок сердечко. Тепер у мене є таких двоє. Два різних вида. <laughs> Ну, по цвітам. Давайте попробуємо ще зробити сердечко з отак, цвіточок з отаким. Ми беремо і наносимо. Посерединка, давай у нас, давайте у нас буде ого, ота голубенька, така синенька. Ось. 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 Тепер ми наносимо ще.